Буквально вчора вночі тільки побачила, що в мене в спільноті, де українські грумери з усієї України і не тільки, е, обговорюють якусь ситуацію. Ну, я думаю, зайду подивлюся, що там таке. А, тому що С М С було валом. У мене телефон вчора розривався, думаю, не можу понять, що трапилося. Заходжу. Ну і е, знову чергова ситуація про те, що грумер е, там, ну, як завжди, ну, у нас же ж е, люблять таке робити в ніші, а, цькує іншого грумера. Ну, тобто за те, що там той-то то зробив не так, то що-то. Ну, как бы, ребята, ну, я просто, якщо чесно, в шоці, як можна виїжджати на хайпі е, своїх же колег. Реально, у нас оця така культура, така, типу, я не знаю, це норма, наверное, становиться в нашій ніші. Там обсирать, що то не так е, щось зробиш, то не так викладаєш, то ще якась фігня, то, то не пернуть не серце, знаєте, як то кажуть, типу, Боже, ми і так в важк- важкій ситуації в нашій країні живемо, а наші ж колеги, тим більше лідери думок, вони собі таке дозволяють. Я, якщо чесно, я просто в шокі. І давайте трошечки будемо добріші з цим всім і будемо а, якось підтримувати один одного. Ну, как бы, вже намікаю, как бы, дуже довго про те, що зараз ми живемо в легкі часи. Все, типу. Ну, вибачте, у нас же ж надо, блядь, обосрать всех, надо подняться, хайпануть на інших людях. Ну, в принципі, що сказати. Просто що б людина не робила, вам яке діло взагалі до неї? Слідкуйте за своїм життям, слідкуйте за тими діями, які ви робите, і все. Тому що, ну, до цього до добра не доведе, якщо постійно обсирати, обсирати, обсирати свою ж колегу, навпаки, треба підтримувати. Постійно, не розібравшись, людина лізе, непонятно, навіщо починає сразу, не проаналізувавши ситуацію, обсирати інших, я вважаю, це повна діч. Е, я за те, що який би грумер не був, е, спірне, спірне питання, не спірне питання, ніхто не має права обсирати іншу людину і ставити тим більше їй діагнози. Вибачте, це просто, як там кажуть, а, молодіж, крінжатіна, чи що вони там кажуть.